Вітаю, друзі, з вами Полікарпович, і зараз огляд на ось такий класний тактичний ліхтар від Nitecore. Модель називається mh12 Pro, і також в комплекті до неї є у мене ще виносна кнопка для зброї, кріплення на планку Пікатіні і також кріплення, ну, типу на ствол, там для гладкостволу зазвичай воно може використовуватись. Тобто з усіма цими додатковими штуками даний крутий тактичний ліхтар може стати крутим тактичним ліхтарем для зброї. Власне, зараз в цьому огляду ми все роздивимось. Як завжди, буде детальний огляд, комплектація, потім невеличкі тести, ну і потім ще й покажу, як він буде виглядати на зброї. Тому, власне, починаємо огляд. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також хочу подякувати генеральному спонсору даного каналу, це мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Ну і також, якщо маєте бажання та можливість, долучайтесь до спонсорства мого каналу через посилання в описі до цього відео. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Огляд почну, як завжди, з упаковки. Передня частина, назва ліхтаря, значить основні його характеристики – це 3300 люменів, що досить багато, також відстань 505 метрів. Ну, це досить умовна штука насправді, але, в принципі, добре, що він буде так світити. Також вказано, що акумулятор 5000 мАч. Це насправді круто, як для ліхтарів подібних розмірів. Тут у нас зображення самого ліхтаря, UHI LED Inside, це типу якісь світлодіоди класні, стильні, модні, молодіжні. У EDC 29, здається, теж UHI, ну, коротше, типу, класні світлодіоди. Так, аксесуари в комплекті USB-C зарядний кабель і невеличкий такий чохол для нього. З іншого боку, у нас максимальна потужність 3300 люменів, максимальна дистанція 505 метрів, захист від падінь з 1 метру і IP рейтинг IP68, тобто він повністю пиле волого захищений і може навіть занурюватись під воду і працювати якийсь час під водою. На задній стороні схема самого ліхтаря, кнопка перемикання режимів, індикатор потужності, індикатор заряду батареї. Так, також є зарядний порт у нас тут в передній частині розміщений, і кнопка вмикання-вимикання знаходиться знизу. Ну, далі там штрих-коди, коротше, більше, в принципі, нічого цікавого, тому і переходжу до розпаковки. Так. І ось так. Ось такий ложементик. Тут сам ліхтар виглядає ось так. І з іншого боку є інструкція. Інструкція має бути також з українською мовою. Зараз треба це перевіряти. Італійська, німецька.
Українська. Ось є українська мова. В принципі, тут нічого такого особливого в інструкції немає, але круто, що є українська мова, по-перше. Розписані всі режими, рівні яскравості, спеціальні режими, такі як строб, маяк, SOS. Коротше, у ліхтаря є два режими, так званий щоденний режим і тактичний режим. В щоденному режимі є 5 рівнів яскравості та 3 спеціальні режими: строб, маяк і SOS. А тактичний режим доступно також 5 рівнів яскравості та режим строб. Ну, типу, немає режиму маяка і режиму SOS. Коротше, майже те саме, <laughs> різниці великої немає. Коротше, таке, по режимам прямо нічого цікавого і особливого немає. Основні характеристики ліхтаря можете ознайомитись, якщо комусь дуже цікаво, які є режими, скільки він буде працювати при даних режимах і так далі, і тому подібне. В принципі, зараз розглянемо дальшу комплектацію. Це гарантійна карта, ось така невеличка, чохол для ліхтаря, в принципі, також може бути досить корисним. Далі є ще шнурок, темлячок такий для нього, і кліпса. Кліпса, до речі, непогана. А, є ще гумовий ущільнювач запасний. В принципі, його бажано б не загубити. І кліпса типу двохстороння, тобто можна кріпити як туди, так і сюди. Ну, коротше, кліпсою я користуватись не буду, так як, в принципі, у мене цей ліхтар, він буде використовуватись як ліхтар для зброї, тому мені ні темляк, ні кліпса, ні навіть гумове кілечко поки що не потрібно, але гумове кілечко бажано б не загубити. Стандартний найткорівський USB-C, USB-A кабель для зарядки з липучкою, в принципі, як і у всіх інших пристроїв від Nitecore. І ось такий чохол на велкро закривається, він напіввідкритий. Тут гумка, бренд Nitecore, фіксується, є позаду лямка для того, щоб можна було кудись закріпити. Є велкро, щоб також можна було додатково <laughs> ще кудись закріпити. І є ось таке типу кільце для кріплення кудись там, можливо, на карабін чи ще кудись. Стропа, до речі, має заходити в молле, тобто десь на спорядження з системою молле також можна буде його закріпити. Розглянемо сам ліхтар, він має ось такий вигляд. Тут така досить агресивна насічка, що добре, ну, він буде досить цупко сидіти в руці і навряд чи з неї вислизне чи кудись там випаде. Але, ну, знову ж таки, в мене він буде використовуватись як ліхтар для зброї. Тут модель mh12 Pro UHI LED Inside. Тут бачимо індикатор заряду батареї. А ось індикатор заряду батареї, це індикатор потужності режиму, бренд Nitecore, ну і, власне, кнопка перемикання режимів. Як бачите, вона не вмикає сам ліхтар, вона буде просто перемикати режими. Позаду є захисна така кришка для Type-C порту.
для зарядки даного акумулятора. Ось так виглядає його передня частина, і ось так виглядає його задня частина. Є два отвори для темляка з обох боків і велика така кнопка для вмикання-вимикання даного ліхтаря. Задня частинка відкручується, тут у нас з коробки є, ну, типу, запобіжник, щоб він не розряджався, і ось такий великий акумулятор. І насправді дуже круто, це акумулятор стандарту 21700. І хочу сказати, що, ну, реально класно, що вони змогли запхати його в досить компактний ліхтар. Тут основна труба, ну, типу, плюс-мінус дюймова, там 26 мм, щось на зразок того, я вже там точно не пам'ятаю. Але інші виробники в ліхтарі таких розмірів вставляють акумулятори 18650, які там, ну, типу, близько 3000 мАч. А тут 21700, 5300 мАч, брендовий найткорівський акумулятор, що насправді круто. Ну і ось задня кришка, тут такий дебелий контакт, також, в принципі, має працювати добре, має працювати надійно. Кнопка вмикання-вимикання, вона, ну, типу, або вмикає, або вимикає, без всяких там додаткових функцій, можна просто трошечки натиснути, там поморгати, помаякувати, але, ну, для фіксації також потрібно протискати далі. Так, перемикання режимів, вмикаємо ліхтар, у нас одразу має засвітитись індикатор батареї, сподіваюсь, вам буде видно, це 4 зелених світлодіоди. І з іншого боку, output – це потужність ліхтаря, яка зараз обрана. Тут два світлодіоди, тобто це середній режим, це ще потужніший і максимальна потужність 3300 люменів, всі 4 сині світлодіоди світяться. Далі перемикається в слабкий режим. Якщо затиснути, то вмикається стробоскоп. Так само затисканням він і вимикається і переходить в попередній обраний режим. Ну, в принципі, от і весь його функціонал, і для тактичного ліхтаря насправді більше то і не потрібно, тому що велика купа режимів, вона буде нам, ну, типу, більше заважати. Якщо, до речі, залишити режим стробоскоп, то потім у нас буде, відповідно, і активуватись режим стробоскоп при натисканні на кнопку вмикання-вимикання. Ну, тобто ліхтарик запам'ятовує режим, в якому він був вимкнений. Так, залишу середній режим, вимикаю. І далі розглянемо додаткові аксесуари для нього. Для початку мені цікаво виносна кнопка. Це модель кнопка тактична виносна на зброю Nitecore RSV1 Pro, кріплення Picatinny. Розпаковуємо, дивимось, що воно таке і як воно буде працювати.
Так, значить, задня частина для ліхтаря, такий самий дебелий контакт, ну прямо виглядає по військовому, по серйозному. Кабель спіралькою, як у вашого стаціонарного телефону з далекого, далекого минулого. І сама виносна кнопка, вона гумова. Я от не знаю, чи в неї декілька режимів, чи один, але мені здається, має бути один, просто вмикати чи вимикати. А самі режими вже ж ліхтарем у нас перемикаються. І ось така планочка кріплення, вона також щось типу середнє між гумою та пластиком. Встановлюється десь на планку Пікатіні і вже в цю базу встановлюється сама виносна кнопка. Ось якось так це має виглядати. Додатково можна там стяжками кріпити, якщо є в тому якась необхідність, або навіть саму кнопку також можна стяжками десь закріпити на зброї, якщо знову ж таки в цьому є необхідність. Спробую її зараз підключити. Для цього треба зняти задню кришку з кнопкою вмикання-вимикання і накрутити сюди ось цю частину виносної кнопки. До речі, тут також є кнопка вмикання-вимикання, наскільки я розумію. Так, затискаю. Кнопка так працює, будь ласка. І, відповідно, виносна кнопка працює тільки при утриманні. Ага, бачите, цікавий момент. Тобто тут немає варіанту, щоб ліхтарик працював постійно. Мабуть, для постійної роботи то якраз таки є ось ця кнопка. При увімкненні виносна не працює. А коли ця кнопка вимкнена, тоді виносна кнопка просто ліхтарик буде працювати, коли ми тиснемо на кнопку. Відпускаємо, перестає працювати. Що насправді і добре, тому що так ми точно не заплутаємося з режимами, з всякими купою варіантів перемикання цих режимів. У нас ліхтарик або працює, або не працює. Все просто. Ну і, власне, через це от він і буде тактичним. Так, йдемо далі. Наступні аксесуари — це ось таке кріплення. Називається воно кріплення на зброю Nitecore GM02 Pro 26,8, 26,5 мм, 25,8, 26,5 мм. Так, розпаковую. В комплекті також є шестигранник для того, щоб закріпити сюди ліхтар, і кріплення на планку Пікатіні. Збоку є гвинт, який у нас відтягує боковий ось цей фіксатор, і тут ще є додатковий фіксатор. Ну і в принципі без додаткового інструменту можна встановлювати або знімати ліхтар на зброю та зі зброї. Тобто дуже зручно крутити руками, є накатка, є типу прорізь для того, щоб можна було дотиснути там якоюсь монетою або якимись іншими підручними інструментами. Так, за допомогою шестигранника можна відпустити два ось ці гвинти і потім вставити в середину сам ліхтар. Зараз спробуємо це зробити. Так, далі відкручую задню кришку, вставляю ліхтар. Ну, в залежності від того, як він буде розміщений на зброї, то ми можемо собі розмістити кнопкою перемикання режимів туди, куди нам буде зручно. Поки розміщу ось так, закручу задню кришку. Ключик поклали зовсім пластиліновий, прямо зігнувся від невеликого зусилля. Ну що ж, ліхтар закріплений, сидить чудово, кріпиться на планку Пікатінні, виносна кнопка. Трошечки пізніше, знову ж таки, я поставлю його на зброю, продемонструю вам, вставлю зараз прямо в відео фотографії, як він буде виглядати на зброї, як він буде виглядати на автоматі Калашникова, трошки пізніше, як він буде виглядати на помповій рушниці. До речі, для встановлення на рушниці, на гладкоствольну зброю, або, в принципі, для встановлення на ствол, а не на планку Пікатінні, то у Nitecore є ще кріплення на зброю GM03. І тут одразу два штуки їх іде в комплекті, ну, типу на більші, на менші стволи. Це, скажімо так, ну, звичайний хомут, можна так сказати. Також в комплекті є шестигранник і хомут більшого та меншого, відповідно, розмірів. Ну, я думаю, всі мають розуміти, як це працює. Тобто одна частина кріпиться на ствол, відпускаються ось ці гвинти, одна частина кріпиться на ствол, інша частина затискає сам ліхтар. Затискається воно двома гвинтами, ну, на вигляд, як мінімум, має бути досить надійно. Знову ж таки, зараз вставлю фотографії, як воно буде виглядати на моїй помповій рушниці Mossberg M590A1. Ну, а виносну кнопку вже можна кріпити куди нам буде зручно, і там або на цівку, або кудись там до руків'я навіть дотягнути, якщо вистачить шнура. То ось такі варіанти кріплення є ліхтаря на зброю, що, власне, і робить його ліхтарем для зброї. Також ще додатково у Nitecore є світлофільтри червоний та зелений. Треба буде пізніше їх також собі замовити і подивитись, як воно буде працювати. Ну а зараз також вставлю відео, як він буде працювати вночі, покажу різні режими, наскільки яскраво він буде світити. Ну, ще побачимо, яка там зараз буде ніч, але тим не менш все це діло перевіримо. Ніч, в принципі, безмісячна, наче, але і безхмарна. Тобто не найтемніша, яка тільки може бути. Що ж, дивимось, ось це перший режим, так би мовити. Ось так зблизька видно крапку. Ось так, до речі, виглядає індикація. Зеленим заряд акумулятора, синій – це режим, відповідно, перший. Далі другий режим, вже значно краще.
В принципі, його, я думаю, достатньо буде для більшості задач. Третій режим уже прямо яскравий. Дуже добре світить. І четвертий максимальний. Ну, це прямо, прямо класно. До речі, ще з цікавих моментів є у ліхтаря захист. Якщо вмикаємо максимальний режим і кудись впираємо в тканину, то він перемикається автоматично на другий режим. Це захист від пропалювання там сумки, речей. Коли, відповідно, звільнили ліхтар, то він перемикається назад в максимальний режим. І є ще один режим супермінімальний. Для цього потрібно затиснути кнопку перемикання режимів, утримуючи її, увімкнути ліхтар. І вмикається дуже-дуже слабеньке світло, його на камеру майже не видно. Ну, вон крапочка. Якщо вимкнути і вмикнути, то вмикнеться перший режим. Отак виглядає перший режим. Ну і стробоскоп. Максимальна яскравість, строб. В принципі, все класно працює. Мені здається, цілком достатньо таких режимів у подібного ліхтаря. Ну що ж, друзі, ось такий тактичний ліхтар для зброї з виносною кнопкою, з кріпленням або на пікатіні, або прямо на ствол. Це Nitecore MH12 Pro. Посилання буде в описі під відео. Якщо будете щось замовляти, то використовуйте промокод Polikarpovich, він дасть вам знижку в 10%. Ну а я, так би мовити, запускаю його в експлуатацію і подивимось, як він буде працювати. В принципі, до якості виробів Nitecore у мене поки що ніяких претензій немає. Все, що в мене є від Nitecore, працює і працює насправді добре. І, в принципі, це той бренд, який можна спокійно рекомендувати, тому що, ну, дійсно якісні речі вони роблять. Так, вони коштують не дуже дешево, але, ну, такі часи у нас, що щось якісне воно не може коштувати дешево, на жаль. Тому Nitecore рекомендую, посилання в описі. Всім дуже дякую за перегляд, всім дуже дякую за те, що дивитесь, лайкаєте, так, коментуєте мої відео. Також підписуйтесь на канал, якщо ще хтось не підписаний, тому що дуже багато глядачів у мене не підписуються чомусь на мій канал, а підписатись варто, тому що попереду буде ще дуже багато всього цікавого. На цьому все, друзі. Всім успіхів, всім всього найкращого і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!